Сергія Сидорчука, очевидці попередніх поєдинків, те, що дуже сміливо піднімався значно вище своєї позиції Сергій Сидорчук в ті моменти, коли можна було відібрати м'яч. І зараз щось подібне робить, і небезпечна атака у виконанні «Динамо».
Динамо.
Може зміщуватися до центру, але він віддає на Тимчика. Той прострілює до штрафного майданчика. Небезпечно, можна забивати. один нуль стає рахунок на користь київського «Динамо». Штрафного майданчика.
І ось
Виконує цю подачу Угринічу. Удар головою дуже небезпечний. Дячук пропускає суперника Дячук, і це зараз дуже небезпечний момент, який завершується взяттям воріт. І ось, друзі, по флангу віддає передачу на Буяльського.
рейд
Буяльський далі на Ярмоленка. Ярмоленко бачить підключення Тимчика. Віддає на Тимчика. Тимчик в один дотик. Не проходить передача на Ярмоленка. Зараз м'яч у Андрія опиняється. Андрій віддає, але тут завадили один одному схоже, що Беніто, але Беніто забиває. Все одно забиває м'яч Беніто. Здавалося, на Сидорчука, але це в протихід нашому капітанові.
грає
І небезпечна атака у виконанні Янг Бойз. Небезпечна позиція. І зараз грає м'яч. І зараз Тимчик розганяє атаку. Передача на Буяльського. Буяльський зупиняється, віддає на Тимчика. Тимчик може пробивати. Тимчик пробиває в дальній кут, не влучає Олександр Тимчик.
на правий фланг.
Ця передача проходить. Дячук відпрацьовує один в один проти опонента. Ледь не дав себе обіграти, але підстраховка спрацювала, але і в Шапаренка нічого не вийшло. Зараз небезпечний момент зробити. Ну, зараз подивимося. Саме пробиває по воротах і забиває по центру. Жан-П'єр Кабаєва давненько не згадували.
На саме
Владислава Кабаєва. Подача до штрафного майданчика. Тут на лінії приймає пас Андрій Ярмоленко п'ятою віддає хитру передачу на Тимчика. Який пас на Беніто міг забивати зараз Беніто.
на
Налагоджувати ситуацію. Є прогалини і неодноразово. Вони вже траплялися зараз момент. Беніто. Беніто змістився на лівий фланг. Продовжує вести боротьбу Беніто. Йде подача до штрафного майданчика, але дещо в іншій позиції знаходився Ярмоленко. Квентін Машейрас на позиції правого захисника відпрацьовує, іспанського походження. Швейцарський захисник. Ух, зараз який момент небезпечний біля воріт київського «Динамо». Беніто. М'яч несподівано опиняється у нашого нігерійського легіонера. Беніто в штрафному майданчику віддає на Буяльського. Буяльський під м'яч пробиває Віталій Буяльський, а той зрізає класичний.
Увальний захисниця.
Це, знаєте, типаж Дані Алвеса, типаж Марсело, тих гравців, які діють дуже високо, незважаючи на свою позицію захисника. Зараз небезпечний момент! І м'яч залітає у сітку.
І знову неточна передача у виконанні футболістів Янг Бойз. Удар по воротах. Расьопі. Подача до штрафного майданчика. І ще один удар. І удар небезпечний, але м'яч пролітає по... Дячук. Віддає передачу ліворуч. Караваєв. Одна з останніх атак «Динамо». Діало в штрафному майданчику. Діало, Діало віддає передачу і м'яч у сітці воріт. Передає полум'яний привіт Самба Діало.